Я прошу привітати лідера ВО «Свобода» Олега Тягнибока.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Я пропоную, перш за все, давайте ми вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх холодноярців, усіх героїв-патріотів, які загинули за Україну, усіх героїв Небесної Сотні і багато сотень вже тих українців, які загинули на російсько-українській війні. До речі, сьогодні, саме в цей день, загинув на передовій один з наших побратимів, Дмитро Коряк з Полтавщини. І, до речі, нині би йому було би, якщо би він би був живий, 26 років. Давайте ми і його сьогодні згадаємо, як і багато сотень націоналістів, патріотів, які загинули за нашу з вами українську державу. Дякую. Герої не вмирають! Друзі, щороку приїжджаємо сюди, на ту святу холодноярську землю. Тому що ми знаємо, що саме тут дух холодноярців, яких ставимо в один ряд з дружинниками князя Святослава, з українськими козаками, січовими стрільцями, з бійцями Карпатської Січі, з бандерівцями, з усіма тими, які клали свою голову за незалежну Україну. Холодноярці показали нам величезний приклад. До речі, багато хто, хто загинув вже зараз і на Майдані, і під час російсько-української війни, їздили сюди, в Холодний Яр, і набиралися тут тим патріотичним, бойовим духом українських героїв. І сьогодні ми за них згадуємо і говоримо про них як про героїв. Завжди говоримо про паралелі історичні. І згадаймо, Українську Народну Республіку Москаль не тільки зброєю завоював. Українську Народну Республіку Москаль завоював в тому числі і зрадою деяких українців. Тому і сьогодні маємо пам'ятати, що холодноярські дивізії, степові дивізії – це ж були дивізії, які формувалися з добровольців. І ми знаємо, що саме добровольці з перших днів цієї війни проти Московії, вони грудьми захистили українську державу. Саме добровольці-волонтери зуміли організувати так роботу, що знищена українська армія почала потихеньку ставати на ноги. І тому не можна знищувати сьогодні добровольців. І тому теперішня влада повинна пам'ятати цю історію.
Повинна пам'ятати сторінки історичні Української Народної Республіки. З одного боку, максимум треба зробити для перемоги над московським агресором. Треба зміцнити українське військо. Але з іншої сторони, не можна допускати всіх тих безчинств, які нині робляться. Намагання продавати стратегічні підприємства і прибуткові підприємства – це що хіба не зрада Майдану? А земля? Сьогодні про це ще активно не говорять, але це вже небезпека. В мене виникає запитання. Чому наші герої кладуть свої голови там, на передовій, на тій українській донбаській землі, щоб завтра влада, яка прийшла на спинах героїв Небесної Сотні, продала цю землю? То яка різниця, як московський ворог забере Україну і зробить з України бананову бурякову республіку? Чи силою зброї? Чи зробить це, купивши українську землю? Таких речей допускати не можна. Маємо пам'ятати про це. І маємо розуміти, що є три фактора. Найближчий мир, найкращий і найшвидший мир. Це тільки виграна війна. Це санкції проти ворога тут в Україні. Це продовження міжнародних санкцій, які зараз, на превеликий жаль, послаблюються. Дорогі друзі, для мене є великою честю ось тут поруч стояти на одній трибуні разом з другом Романом Ковалем. Ми вже знаємося багато років, але моя гордість є в тому, що стою, і ми разом тут стоїмо поруч з тою людиною, яка спочатку поодинці, а потім докупи збираючи усіх патріотів, зумів вивести власне вшанування пам'яті Холодного Яру і пам'ять про героїв Холодного Яру на оцей належний рівень. Таке урочисте святкування, як було сьогодні, воно повинно примножуватися і продовжуватися кожного року. Холодноярські святкування мають бути на серйозному державному рівні, тому що це наші герої, завдяки яким сьогодні ми б'ємо і перемагаємо ворога на Східному фронті. І мені так само є особливо приємно, що командир Карпатської Січі, командир Легіону Свободи Олег Куцин, так само тоді під керівництвом Романа Коваля багато десятків років тому розпочинав теж відроджувати традиції Холодного Яру. І для нас, свободівців, сьогодні є особливий день. Ми сьогодні освячуємо Легіон Свободи. Така виникла ідея усіх свободівців, які воюють в Збройних силах України в різних підрозділах, Національній гвардії, в складі Міністерства внутрішніх справ, в складі різних добровольчих батальйонів, організувати в комбатантське об'єднання Легіон Свободи.
Для того, щоб потім, після нашої перемоги на війні, після перемоги українців над московським ворогом, щоб можна було реабілітовувати, власне, отих наших комбатантів-ветеранів, надавати їм психологічну допомогу, роботу їм знайти, а нині допомагати їм у тій війні волонтерськими засобами, а завтра допомагати родинам, особливо родинам загиблих, як на Майдані, так і на війні, допомагати пораненим. От, власне, це буде завдання комбатантської організації «Легіон Свободи». Сьогодні в Легіоні Свободи близько 1000 свободівців. До речі, 127 з них – це є депутати або чиновники різних рівнів, в тому числі і колишні народні депутати України. Сьогодні око милувалося, коли тут, в Чигирині, в славному козацькому Чигирині, маршували різні націоналістичні підрозділи. Слава Україні! Ми гукали! Пригадуєте, ще рік тому назад на Майдані деякі ліберально налаштовані громадські діячі і політичні діячі навіть намагалися нам забороняти вітатися «Слава Україні!». А сьогодні це націоналістичне гасло, воно по цілому світі є відоме як гасло українців-переможців. Я хочу привітати усіх тут. Хочу просити, щоб усі ми набралися тої сили боротьби за українську державу. Щоб ми не дали тут знищувати українців, принижувати середній клас, не дали тут безпідставно підвищувати ціни на продукти і на ліки, збагачуватися тим сьогоднішнім можновладцям, які прийшли на ідеях Майдану, а сьогодні стали зрадою Майдану. Холодний Яр – це завжди був початок. Це завжди був початок української перемоги. І сьогодні, переконаний, так і буде. Друже Романе, міцно тисну тобі руку, веди допереду нас усіх з холодноярською ідеєю, з тою ініціативою. Об'єднуй далі нас всіх докупи, щоб ми стали отим єдиним міцним українським кулаком, який таки наведе лад тут, на нашій Богом даній українській землі, і пожене москаля чи будь-якого іншого ворога геть з України. Слава героям Холодного Яру! Слава Україні!
Дякую дуже, Олег. Командир Легіону Свободи Олег Куцин хоче вручити Олегу Тягнибоку козацьку старовинну шаблю.
Слава Україні! Шановне товариство, від усіх нас, з розумінням того, що ми зупинимо ворога і поженемо його далі, у нас є і внутрішній ворог, перемогти якого ми повинні під керівництвом нашого лідера Олега Тягнибока. І від усіх свободівців, від Легіону Свободи я йому вручаю цю старовинну козацьку шаблю.
Дякую, побратими. Обов'язково сьогодні традиційно ми ту шаблюку освятимо.
Так, завтра на берегах Гайдамацького ставу.
Завтра на Гайдамацькому ставі. Слава Україні!
<laughs>